За місяць до Всесвітнього дня діабетика Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» підводить підсумки та роздає подарунки. Так, 140 хворих на діабет діток з усієї України отримають інсулінові помпи, що були придбані на гроші, зібрані волонтерами. А зібрали цього року рекордну суму – 4 мільйони 57 тисяч 168 гривень.
Що Вінницька область за результатами всеукраїнської акції зайняла перше місце в Україні і вона зібрала 533 тисячі гривень. Повірте мені, це приємно, але я б не хотіла сьогодні вимірювати щось у коштах, тому що для мене ось цей показник першості – це насамперед висока моральна якості наших громадян Вінницької області, всіх небайдужих людей, свідчення того, що ми готові співчувати, ми готові подати руку допомоги, незалежно і діти, і дорослі, і медики, і вся громадськість – це той яскравий приклад, де, об'єднавши зусилля, можна зробити таку гарну справу.
На зібрані у Вінницькій області кошти закуплено 17 помп для автоматичного введення інсуліну та визначення рівня глюкози у крові хворих на цукровий діабет діток, а також систему постійного моніторингу глюкози для обласного клінічного ендокринного диспансеру. Вартість кожної від 30 до 40 тисяч гривень, а ця сума доступна далеко не всім. Але 7 дітей з міста та 10 з районів області вже стали власниками апарату.
Сьогодні дійсно у нашій ендокринологічній родині просто свято. І я хочу сказати, що ми сьогодні зробили ще один крок до Європи, тому що якщо ми візьмемо статистичні дані, побачимо, що на сьогоднішній день інсулінотерапія за допомогою інсулінових помп – це найсучасніша інсулінотерапія. Сьогодні в Європі всі діти отримують інсулін за допомогою інсулінових помп. 67% молодих людей перший тип діабета в Європі теж отримують інсулінотерапію за допомогою інсулінових помп. Якщо взяти Росію, то в Росії понад 3 тисячі дітей сьогодні на інсулінових помпах.
Голова наглядової ради фонду, почесний президент Міжнародного товариства польських підприємців в Україні Єжи Конік за тісну співпрацю та сприяння у проведенні акції вручив Любові Спірідоновій нагороду, виготовлену руками дітей «Золоте серце України», та запевнив, що на цьому акція не закінчується і в наступному році маємо зібрати ще більше коштів.
Самый главный следующий год. Я бы хотел сделать такой эксперимент. На прошлой акции я то делал в Киеве. Попрошу пани Любовь, повстаньте, можете встать. И теперь до пани возьмем. Не, тут встаньте, тут ближе, так. Встать, стойте. Раз, два, три, четыре.
No, будем стараться, чтобы на следующий год не было видно пани губернатор за этих помп, которые купим. Пани согласна?
Також за відданість справі розвитку волонтерського руху, благодійної діяльності та сприяння шостій акції «Серце до серця» були вручені почесні грамоти найкращим волонтерам. Були серед них і рекордсмени, такі як Віталій Гуцал, студент медичного університету, який зібрав 40 тисяч 20 гривень.
Ну, от навчання закінчилося, я вечором ходив по гуртожиткам, збирав. Також по вулиці в парку ходив і дуже багато назбирав в громадському транспорті. Їздив в трамваї, в тролейбусах заходив і збирав кошти ці. Були такі, що не довіряли, ну таких було мало одиниці. Але також були такі, які запитували документи. Тобто бейджики наші, які були, часто запитували. І навіть деякі люди, вони, ну, не довіряючи нам, вони питалися, чи є розрахунковий рахунок, щоб відразу на розрахунковий рахунок перечислити кошти. У мене було таких двоє-троє людей було, що.
Захворюваність на цукровий діабет є справжньою проблемою, адже вона не дозволяє дитині вести звичайний спосіб життя, потребуючи постійної діагностики та дотримання певного режиму, а інсулінові помпи дозволять полегшити протікання хвороби.
Ми дуже мріяли про цю інсулінову помпу. Вона буде займатися спортом, як і раніше, і як всі діти, ну, нічим не буде відрізнятися від усіх остальних дітей, бо ця хвороба дуже підступна і це наша біда.
Захворюваність на цукровий діабет збільшується стрімкими темпами. В Україні кожного року кількість дітей та підлітків з діабетом збільшується більше ніж на 1 тисячу. І сьогодні в Україні хворіють на цукровий діабет близько 8 тисяч дітей. Тобто одна дитина з кожної тисячі дітей віком до 18 років, в тому числі кожні 3 дитини віком до 6 років з 10 тисяч дітей такого ж віку. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».